Друзі, всім привіт! Ви на каналі am-am домашні смаколики. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я продовжую готувати смачні страви з гарбуза. Я відзняла нещодавно відео про те, як я готую гарбузове пюре. Якщо вам цікаво, можете переглянути в описі під цим відео. А сьогодні ми готуємо гарбузові мафіни. Вони неймовірно смачні, соковиті і корисні. А також зверху вони мають хрустку смачну крихту. Якщо вам цікаво, ідемо далі. Готуємо. Я беру два яйця, сто тридцять грам цукру, додаю сюди триста двадцять грам гарбузового пюре. І я вам нагадую, що всі складові по даному рецепту я залишаю в описі під цим відео, як і завжди. Ось така консистенція має бути. Нам не потрібно дуже збивати яйця. Додаю сюди цедру з пів лимона, дев'яносто грам кокосової олії, але ж можна замінити її на рафіновану соняшникову олію. Тепер додаю тридцять п'ять грам лимонного соку, перемішую, щоб об'єднати всі складові, і буду вводити сухі інгредієнти. Я беру двісті п'ятдесят грам борошна, сюди ж додаю чотири грами розпушувача і чотири грами соди. Я поєднала все в одній ємності. І додаю улюблені спеції за смаком. Тут я завчасно відважила два грами кориці, два грами імбиру, одна третя чайної ложечки кардамону, трішечки мускатного горіху, один грам солі і ванільний цукор. Тепер все це додаю в сухі складові. На цьому етапі просто перемішую ложечкою. Аромат, як завжди, неймовірний. Гарбузова випічка, вона дуже яскрава, дуже помаранчева. Я в кожному відео, я вже не один рецепт вам показувала, в захваті від того, які аромати стоять на кухні. Все, я дивлюсь, що складові всі добре поєдналися. Тепер будемо наповнювати наші форми для кексів. І зараз будемо готувати ароматну крихту, вона дуже хрустка для прикрашання кексів. Для приготування я беру борошно тридцять п'ять грам, цукор тридцять п'ять грам і двадцять п'ять грам вершкового масла. Цукор в мене тростинний, як ви бачите, але ж можна звичайний використовувати. Що стосується масла, то воно в мене тільки-тільки з морозильної камери, воно повинно бути не заморожене. Тепер перекладаємо це все в блендер. Якщо у вас немає блендера, то як на Наполеон тортик беремо, вмочуємо масличко в борошно і натираємо на тертушці. Можна і так це зробити. Дивіться, ось така крихта має вийти. І тепер на кожний мафін висипаємо цю крихту.
Все, погляньте, яка краса вийшла. Тепер ставлю в попередньо розігріту духову шафу до ста дев'яноста градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ви тільки погляньте, яка краса в нас вийшла. Дивіться, взагалі неймовірні. Випічка з гарбуза – це моя любов назавжди. Все, кекси вже охололи, і я вам тепер покажу, які вони всередині. Вони такі вологі і хрустка-хрустка крихта. Неймовірне поєднання. Я вам рекомендую, приготуйте, будь ласка. Ви тільки погляньте, вони взагалі дуже круті. А тісто взагалі дуже ніжне, таке смачне. М-м-м. Оце зараз в розрізі покажу. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Готуйте на здоров'я. До нових зустрічей!